Цілих сто п'ятдесят чотири гривні, це ж діньжіще, які коштує у нас отака от страва, це е, к- котлети у нас з гречкою, цибулькою та грибами. Подивіться сюди. Отакі от три гарненьких, сина, це ти близько бачиш, воно ж парує. Отакі гарненьких три котлети. Да, до речі, якщо хтось там думає, що він виконує інструкцію по розігріву, то плівку треба знімати після розігріву, а не до того. Тому що мікрохвильовка висушує верхні ряди і е, завітрює оцю верхушку. Тому, і, бу- бу- будь ласка, читайте уважно упаковочку, треба пробити дирочку або надірвати упаковку, і там все чітко написано. А от. Так що, якщо ви все правильно зробили, то от вийде отака от красива страва. Да, отак от вона буде гарно виглядати. Зараз я це все, от я можу да- навіть зараз вам показати, що дивіться, я зараз, блін, розказував, що так не можна відкривати, і сам почав відкривати. Отак розриваєте вилочку, достаєте. Дивіться, зараз я перемішаю гречечку, дивіться, яка вона красива. З грибочками, з цибулькою. От, от три таких от гарненьких котлетосика. А от, свинячих. І, до речі, такі котлетки у нас можна купляти смажені окремо. Вони вже посмажені, там по пів кілограма порції, є свинячі, є курячі, з курячого філе, з курячого стегна, з лосося та тілапії. І додавати самому собі до якогось гарніра. От така от страва сто п'ятдесят чотири, аж сто п'ятдесят чотири гривні.